Листи собі здоров'я. Люба моя дівчинко, моя неймовірна, щира, ніжна, справжня. Я знаю, що ти зараз стоїш на порозі великої дороги, дороги життя. Ти тільки починаєш свій шлях. Перед тобою стільки всього нового, хвилюючого, бажаного. Світ кличе тебе. Світ кличе пробувати, досліджувати, ризикувати та відчувати. Перед тобою розкривається стільки виборів та можливостей. І водночас стільки сумнівів та спокус. Я знаю, у тобі вирує життя. Хочеться спробувати все, навіть те, що не зовсім безпечно. Інколи тобі хочеться бути як усі, не відставати, бути цікавою, бути своєю. І навіть те, що може принести біль чи шкоду, теж здається варте того, бо хочеться жити наповну. І я не буду тебе лякати чи обмежувати. Я не прийшла тобі сказати «не роби». Я прийшла, щоб сказати «ти можеш усе», але ти можеш вибрати себе. Я – це ти, просто трохи пізніше. Я пройшла шлях, сповнений проб і помилок, але кожен крок повертав мене до однієї істини. Я вже знаю, що справжня свобода не в тому, щоб усе дозволити, а в тому, щоб навчитися вибирати себе, своє тіло, яке не ворог, а союзник. Твоє тіло – це твій дім, єдине, що є в тебе на все життя. Дбай про нього, обирай його, не використовуй його, щоб довести щось комусь. Не муч його, щоб вписатися у чужі стандарти чи комусь догодити. Ти не зобов'язана бути худою, зручною чи безголосою. Ти зобов'язана бути живою. Ти зобов'язана бути справжньою. Ти маєш право дихати наповну, право говорити, право обирати найкраще та найдорожче для себе. Ти маєш право на ніжність та турботу.
Люба моя, тобі не потрібно доводити свою цінність. Ти не зобов'язана вміщатись у чиїсь рамки чи схеми. Ти зобов'язана лише собі бути справжньою, бути собою. І насправді цінно пити воду щодня, давати тілу рух, дихати глибоко. Кожна склянка води, яку ти п'єш з любов'ю до себе, це голос за себе. Обирай зранку говорити собі: я є, я дякую собі, що я є. Мене достатньо. Я цінна. Я важлива. Я на першому місці. Це не правила, це турбота і прояв любові до себе. Коли ти дивишся на себе в дзеркалі, бач своє світло, бач свою красу, не міряй себе чужими очима. Навчися насолоджуватись собою, своїм тілом, своїми рухами, своїм голосом та своїми виборами. Твій союз із тілом – це основа. У тобі мудрість, у тобі ясність, і в кожному дні ти можеш обирати не боротьбу чи знецінення, а турботу, не виснаження, а відпочинок, чесність з собою, навіть коли боляче. Люба моя дівчинко, я знаю, що тобі хочеться кохання. Тобі хочеться, щоб тебе бачили, щоб тебе цінували, щоб тебе обирали. Але перш ніж відкривати себе іншим, відкрий себе собі. Обери себе для себе. Дозволь собі піклуватися про себе, дозволь собі обирати здоров'я не тому, що треба, а тому, що ти гідна і тебе вже достатньо. І це не слабкість пити воду, це не дурня робити паузу, це не марна витрата часу дихати та слухати себе. Твоє здоров'я – це твоя сила, це твоя опора, це твоя стартова точка.
І коли навколо все буде не так, як хочеш ти, світ буде шуміти, вимагати, тиснути. Ти просто повернись до себе, до тиші, до води, до свого тіла. І знай, я завжди тут, я завжди поряд. Я – це ти, твоє завтра. Я вже пройшла твої болі, твої помилки, твої радощі і падіння. І я кажу тобі, ти вибирай себе. Ти заслуговуєш на життя в любові до себе, не колись потім, а зараз. Бо твоє тіло пам'ятає, а твоя душа знає як. Піклуватися про себе та своє здоров'я – твій вибір. Бути живою, бути сильною, бути цілісною. І ти не одна. Я завжди з тобою. Твоя я з майбутнього, яка вибрала себе. Цей проєкт «Листи собі» створено та озвучено мною, Іриною Яремою. Сюди закладено певні унікальні ключі та вібрації голосу для розвитку і внутрішньої трансформації. Прослуховуючи ролик, ви відчуєте особливі енергії, потік тепла, ніжності, радості, гармонії та любові, яка огортає, заспокоює, наповнює світлом і внутрішньою розкішшю, що проявлятиметься назовні. Слухаючи цей запис регулярно зранку для мотивації та налаштування на день, чи увечері для заспокоєння, ви зможете відчути внутрішню силу, розкрити свій потенціал та створювати нове. Просто дозвольте собі слухати, приймати і відчувати.